Герондо, я засмучуюся через помисли невір'я, що нападають на мене. Те, що ти засмучуєшся і не приймаєш їх, значить, що ці помисли від лукавого. Іноді Бог допускає нам мати помисли сумніву або невір'я, щоб побачити наше налаштування і любочестя. Але наш Бог – це не байка, подібна до байок про Зевса, Аполона і подібних до них богів. Наша віра істинна і жива. У нас є хмара святих, як пише апостол Павло. Ці люди пізнали Христа, мали особистий досвід спілкування з Ним і заради Нього пожертвували собою. І в нашу епоху є люди, які присвятили себе Богові і переживають небесні відчуття. Вони тримають зв'язок з ангелами святими, навіть із Христом і Матір'ю Божою. Я розповім тобі дещо й про себе, щоб тобі допомогти. Ось бачиш, я теж здаю кров. Розповідаю про деякі події для того, щоб допомогти іншим. Бачачи, як зібране людиною знання витісняє з неї віру, я, бажаючи її зміцнити, розповідаю деякі події з царини віри. Коли я був дитиною, ми жили в Коніці. Читаючи багато описів життя святих, я давав читати їх і іншим дітям, або ж збирав хлопців, і ми читали разом. Я захоплювався великим подвижництвом святих, постом, який вони тримали, і намагався їх наслідувати. Від посту моя шия стала тоненькою, як стеблинка від вишеньки. Хлопці дражнили мене: у тебе голова впаде. Що я тоді пережив? Ну, це добре. Крім того, мій старший брат, бачачи, що від постів я хворію, і побоюючись, що я не закінчу школу, забирав у мене брошурки з житіями, які я читав. Потім я ховав їх у лісі, у каплиці Святої Варвари, потайки приходив туди й читав. Якось один наш сусід на ім'я Костас сказав моєму братові: я вправлю йому мізки, зроблю так, що він викине книжки, які читає, і пости з молитвами залишить теж. Що ж, розшукав він мене, а я мав тоді близько п'ятнадцяти років, і почав розповідати мені теорію Дарвіна. Він говорив, говорив, поки не заморочив мені голову. Як був із замороченою головою, я відразу направився в ліс, у каплицю Святої Варвари. Увійшовши всередину, я став просити Христа: «Христе мій, якщо ти є, явися мені». Я довго повторював це і без зупинки робив поклони. Було літо, підтік з мене струмком, я весь змокрів, вкрай знесилився, але я нічого не побачив і не почув. Що ж, виходить, навіть Бог не допоміг мені хоч би якимось малим знаменням, хоч би стукотом яким, якою-небудь тінню, бо я, зрештою, був дитиною. Розглядаючи те, що відбувалося по-людському або за допомогою логіки, хто-небудь міг би вигукнути: «Боже мій! Та шкода ж його, нещасного!» З одинадцяти років він піднімався на скелі, він так подвизався, а зараз переживає кризу. Йому заморочили голову дурнуватими теоріями, вдома йому перешкоджав брат, він утік у ліс, щоб попросити в тебе допомоги. Але жодної відповіді. Нічого, нічого, нічого. Знесилившись від багатьох поклонів, я присів. Ну добре, подумав я тоді. А що відповів мені Костас, коли я запитав його, якої думки про Христа дотримується він?
Це була найдобріша, найсправедливіша людина, відповів він мені. Своїм вченням про справедливість він зачепив інтереси фарисеїв, і від заздрості вони розіпнули його. І тоді я вирішив, коли Христос був такою доброю, справедливою людиною, коли іншого подібного до нього ніколи не було, коли злі люди від заздрості й злоби умертвили його, то заради цієї людини варто зробити більше, ніж зробив я. Заради нього варто навіть померти. Тільки я так вирішив, як явився Христос. Він явився серед великого світла, капличка засяяла і сказав мені: «Я є воскресіння і життя. Хто вірує в мене, навіть якщо помре, житиме». В одній руці він тримав розкрите Євангеліє, у якому я прочитав ті ж самі слова. Зі мною відбулася така внутрішня зміна, що я без зупинки повторював: «Ану ж бо, Костасе, прийди но сюди зараз, давай тепер поговоримо, є Бог чи його нема». Бачиш, Христос для того, щоб явитися мені, чекав мого власного любочесного рішення. Якщо ж він хоче любочесного рішення від дитини, то наскільки більше він хоче його від дорослого?